Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Микола. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Слава святій, одноістотній, животворчій, нероздільній Тройці, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Ах, хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск, Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Так нехай загинував життя вічне. Поклоняємося Його тридневному воскресінню. Христос.
Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело війде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримує нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу зарплату. Хто по дев'ятій годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по дванадцятій годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього, як і першого, він задовільняє однаково того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає, і тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому і увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, і останні прийміть однакову нагороду. Багаті й бідні веселіться разом, витривалі й недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не входить голодним.
Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божого добра. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засяяло. Нехай ніхто не боїться смерти, бо смерть Спасителя нас визволила, знищила її і знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов, і зазнав він смутку, і зіткнувшись з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо. Взяв не бачив і впав, через чого не добачив. Де твоє смерте жало, де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звільнений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилим. Йому слава, влада на віки вічні. Христос Воскрес! Христос. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що його створив, да, цей день, що створив його Господь, а праведники хай возвеселяться. Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Українського православного єпископа Чернівецького і Буковинського, і за все в Христі, братство наше. За Боголюбиву, Богобережену Україну нашу, воїнство, побожний український нарід наш Господеві помолімо. За місце. Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святим помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
З книги Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус творив і чого вчинив від початку того, до того дня, коли Він вознісся, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких Він обрав, і перед якими після страждань своїх являв себе живим з багатьма вірними доказами протягом сорока днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже, і зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтесь із Єрусалима, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене, бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлеві?
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Сказав їм,
Христос Воскрес!
сказав їм, права знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймайте силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будьте моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї, Самарії та аж до краю землі.
Мир тобі читаючому. Будьмо уважні. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світло людям, і світло в темряві світило, і темрява не огорнула його.
Був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. І світ був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. Йоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став поперед мене, бо раніше від мене був. І від повноти його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був, був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Господи,